Ви вірите, що одне єдине рішення може повністю зруйнувати ваше нинішнє життя і водночас відкрити двері до того, що здавалося недосяжним. Саме так і відбувається. І ось вам шок: гроші – найпростіше, що можна отримати у цьому світі. Знаю, це суперечить усьому, чому вас навчали, але якщо ви будете заперечувати цю правду, то й далі будете у полоні розчарування, не усвідомлюючи, що ключ завжди був у вас. Більшість людей проводять усе життя, повторюючи одні й ті ж фрази: «Я хочу заробити більше грошей, я хочу кращу роботу, я хочу відкрити власну справу, я хочу змінити місто». Але насправді вони продовжують жити тими ж днями, з тими ж турботами, тими ж страхами та тими ж результатами. Це відбувається тому, що існує величезна різниця між бажанням і рішенням, і майже ніхто не розуміє цієї різниці. Бажати легко, будь-хто може чогось бажати. Рішення – це зовсім інше. Рішення означає перекреслити всі шляхи відступу, взяти на себе емоційний та ментальний зобов'язання, що ви більше не приймете нічого меншого, ніж те, що, на вашу думку, ви заслуговуєте. Це як спалити міст за спиною, і єдиним варіантом залишається рухатися вперед. Я сам це пережив. Роками я погоджувався на роботу, яка нікуди не вела. Я міняв шини, мив машини, виконував тимчасову роботу, завжди рахуючи копійки в кишені та вірячи, що це єдине можливе життя для мене. Глибоко в душі я казав собі, що хочу чогось кращого, але я ніколи не приймав рішення. Коли я нарешті вирішив, що більше не житиму так, усе почало змінюватися. Це не була магія, це не була удача, це була сила справжнього зобов'язання. Рішення створює в вас точку неповернення. І саме в цей момент можливості, які раніше здавалися невидимими, починають з'являтися. Подумайте про власне життя. Скільки разів ви вже казали, що хочете відкладати гроші, що хочете позбутися боргів, що хочете розпочати проект. І все ж ви продовжували витрачати, як і раніше, продовжували заборговувати, продовжували відкладати. Справа не в тому, що ви неспроможні, а в тому, що ви ніколи по-справжньому не вирішили. Рішення не залежить від обставин, воно створює нові обставини. Коли ви вирішуєте, ваш мозок починає працювати в іншому стані. Дослідження показують, що прийняття рішення активує ділянки, відповідальні за концентрацію, мотивацію та ясність. Це пояснює, чому, коли хтось твердо вирішує, здається, що енергія змінюється, ідеї виникають швидше, і навіть тіло реагує з більшою бадьорістю. Багато людей плутають рішення з спробою.
Вони кажуть, я спробую відкрити бізнес, я спробую змінити професію, я спробую покращити своє здоров'я. Але спроба вже несе в собі ідею невдачі як прийнятного варіанту. Рішення – це виключення плану Б, це діяти так, ніби ви вже на правильному шляху, навіть не бачачи всіх сходинок. Томас Едісон не чекав, поки будуть всі гарантії, щоб створити лампочку. Він ухвалив рішення зробити так, щоб це спрацювало, і не зупинявся, доки не досяг успіху. І саме це відрізняє людей, які рухаються вперед, від тих, хто залишається на місці. Я чітко пам'ятаю той день, коли прийняв рішення змінити своє життя. У мене не було диплома, не було досвіду, не було грошей. Але в мене було те, чого ніхто не міг у мене забрати – рішучість ніколи більше не повертатися до обмеженого життя, яке я вів. Я пам'ятаю біль від того, що я дивився на себе і розумів, що якщо все продовжуватиметься так само, нічого не зміниться. Цей біль став паливом. Я вирішив, і з того часу не мало значення, скільки мені доведеться вчитися, працювати, помилятися чи починати спочатку. Я не просто хотів, я вирішив. І саме в цей момент життя відповідає. Можливо, ви подумаєте, а що, якщо я зазнаю невдачі? Але правильне питання, а що, якщо ви досягнете успіху? А що, якщо через рік ви озирнетеся назад і зрозумієте, що все почалося в той момент, коли ви прийняли тверде рішення? Бажання не зрушує гори. Рішення змінює спосіб вашого мислення, змінює вашу енергію, змінює те, що ви притягуєте. Рішення – це вододіл між продовженням життя за тією ж рутиною та створенням зовсім нового життя. Існує дуже поширена віра, яка ув'язнює мільйони людей, думка про те, що спочатку потрібно мати гроші, а потім приймати рішення. Це одна з найбільших помилок, які я коли-небудь бачив. Гроші ніколи не з'являються до рішення, вони з'являються лише після того, як ви посилаєте Всесвіту чіткий сигнал про те, що ви зобов'язані. Це як ніби життя чекає вашого вибору, щоб почати рухати фігури. Коли ви кажете, що будете чекати ідеального моменту, що будете чекати, поки будуть зайві ресурси, час минає, і нічого не змінюється, бо немає сили тяжіння без рішення. Я чітко пам'ятаю одну сцену в Торонто. Я був у готелі з молодою парою, Пітом та Джоном.
Вони мріяли купити будинок, але сказали: у нас немає грошей. Те, що я відповів, здалося їм абсурдним: вам зараз не потрібні гроші, вам потрібно прийняти рішення. Це прозвучало дивно, але саме так воно працює. Гроші не рухаються за математичною логікою, вони реагують на вібрацію вашого вибору. Всесвіт не відповідає на сумніви, він відповідає на ясність. Поки вони чекали, поки будуть ресурси, щоб потім вирішити, вони залишалися у полоні нестачі. Коли вони нарешті зрозуміли, що порядок зворотний, вони почали діяти інакше і незабаром отримали те, що здавалося неможливим. Скільки разів ви вже відкладали щось важливе, тому що вважали, що у вас немає фінансових можливостей? Можливо, ви відмовилися від подорожі, бо вважали це дорогим, можливо, ви кинули навчання, бо думали, що не можете за це заплатити, можливо, ви поховали проект, бо не бачили початкового капіталу. Проблема ніколи не була у відсутності грошей, проблема була у відсутності рішення. Коли розум не бере на себе зобов'язань, тіло не діє, ідеї не з'являються, і можливості не помічаються. Але коли ви по-справжньому зобов'язуєтеся, щось змінюється. Ваш мозок починає працювати як радар, виявляючи рішення, які раніше були невидимими. Ви притягуєте людей, інформацію, партнерство. Гроші приходять як наслідок, а не як умова. Я знаю це, бо це сталося зі мною. Коли я залишив пожежну службу, у мене не було диплома, не було досвіду і не було капіталу. Все, що в мене було, це рішення змінити своє життя. Я зайнявся прибиранням, нічого не знаючи про це, але вирішив, що зроблю так, щоб це спрацювало. У перший рік, на подив усіх, я вже заробив понад сто тисяч доларів. Не тому, що гроші вже чекали на мене, а тому, що моє рішення створило потребу, і ця потреба активувала ресурси, про існування яких я навіть не знав. Це було так, ніби життя відкрило двері, які завжди там були, але яких я не бачив, поки просто бажав. Гроші – це ефект, а не причина. Їх притягує частота рішення. Поки ви кажете, що будете чекати, щоб почати, коли все буде готово, ви залишаєтеся в тому ж циклі. Шлях з'являється лише тоді, коли ви робите перший крок. Скільки разів ви вже чули історії про людей, які починали з нуля, але вирішили рухатися вперед і побудували імперії? І скільки людей ви знаєте, які мають хороші ідеї, але роками залишаються паралізованими, тому що чекають ідеального моменту, який ніколи не настає? Різниця між ними проста: одні вирішили, інші – ні. Справжнє питання не в тому, чи достатньо у вас грошей, щоб почати.
Справжнє питання в тому, чи ви вже по-справжньому вирішили. Тому що як тільки рішення прийнято, розум і всесвіт згуртовуються, щоб надати засоби. Гроші починають циркулювати у вашому напрямку, тому що ваша енергія посилає чітку команду. Це як запалити маяк, який каже: «Я готовий, я зобов'язаний». І коли ця ясність проявляється, все навколо вас відповідає. Коли ви приймаєте справжнє рішення, щось змінюється всередині вас на такому рівні, якого більшість людей навіть не уявляють. Це не просто мить або мотиваційна фраза, а реальна хімічна та неврологічна трансформація у вашому тілі. Наука вже це довела. Дослідження Американської психологічної асоціації показують, що свідоме рішення значно підвищує рівень допрізину в мозку. Допрізин – це нейромедіатор, відповідальний за мотивацію, ясність розуму та здатність діяти. Тобто рішення не тільки змінює ваш розум, воно змінює ваш фізичний стан. Це як ніби все ваше тіло починає вирівнюватися з обраним напрямком. Саме тому так багато людей живуть у полоні нерішучості. Вони бажають чогось, але по-справжньому не зобов'язуються. Мозок, без чіткої команди, залишається в режимі виживання. Він активує ділянки, пов'язані зі страхом та сумнівом, що блокує креативність та здатність вирішувати проблеми. Цей стан – це як стояти з витягнутим ручним гальмом, намагаючись прискоритися. Ви витрачаєте енергію, але не рухаєтеся з місця. Коли ж ви приймаєте тверде рішення, мозок розуміє, що повернення немає, і перенаправляє свої внутрішні ресурси на пошук виходу та створення шляхів. Це пояснює, чому, коли хтось справді вирішує, енергія зростає, з'являється мотивація, і навіть тіло, здається, набуває більшої сили. Я пережив це дуже особисто. Перш ніж прийняти рішення змінити своє життя, я постійно відчував себе втомленим, зневіреним та без напрямку. Я працював у місцях, які мене не надихали, і приходив додому виснаженим, без бажання думати ні про що, крім наступної оплати рахунків. Але в той день, коли я вирішив, що більше не житиму так, щось змінилося негайно. Це не означає, що раптом з'явилися гроші або що обставини перетворилися за одну ніч. Змінився мій внутрішній стан. Раптом я почав прокидатися раніше, читати уважніше, шукати можливості з більшою енергією. Я вже не приймав все підряд, і цей новий ментальний шаблон почав відображатися у всьому навколо мене.
Вчені називають це нейронною перебудовою. Мозок, перед обличчям рішення, створює нові зв'язки і починає працювати за іншим шаблоном. Коли ви не вирішуєте, він залишається на тих самих старих маршрутах, які лише повторюють те, що вже є, це як постійно ходити тим самим шляхом і сподіватися дістатися до іншого пункту призначення. Але коли ви вирішуєте, мозок розуміє, що потрібно досліджувати нові маршрути. Він вивільняє енергію, щоб ви помічали альтернативи, людей та ідеї, які раніше були невидимими. Багато людей вважають, що спочатку потрібно побачити шлях, а потім приймати рішення. Але це зовсім навпаки. Шлях з'являється лише після рішення, тому що вашому мозку потрібна ця ясність, щоб почати бачити рішення. Саме це сталося зі мною, коли я залишив пожежну службу. У мене не було жодних гарантій, я не знав точно, що робити, але я вже був рішуче налаштований. І саме це рішення поставило мій мозок у режим пошуку, як ніби було увімкнено радар. Відповіді, які раніше здавалися неможливими, почали з'являтися, і це сталося не випадково, а тому що мій розум і моє тіло вже були налаштовані на нову реальність. Тому рішення – це акт сили, який виходить далеко за межі думки. Це тригер, який пробуджує у вас сили, що спали. Це те, що змушує емоції згуртуватися з дією, а дія створює нові результати. Не вирішувати – це залишатися у полоні страху та паралічу. Рішення – це звільнення енергії, яка була заблокована, і її використання на благо життя, яке ви справді хочете прожити. Все у всесвіті вібрує на певній частоті. Кожен предмет, кожен звук, кожна думка випромінює енергію, яку можна виміряти. Ви теж вібруєте постійно, і якість цієї вібрації визначається тим, як ви думаєте і відчуваєте. Велика проблема в тому, що більшість людей каже, що хоче кращого життя, але продовжує вібрувати в нестачі, непевності та сумніві. Вони стверджують, що бажають більше грошей, але щодня подумки повторюють: у мене недостатньо, це складно, я не можу. Ця частота не співпадає з достатком, тому ви продовжуєте отримувати рівно те, чого не хочете. Я зрозумів, що марно повторювати позитивні фрази, якщо всередині вас продовжує вирувати страх, це все одно, що вмикати радіо на станції, яка грає лише сумні мелодії, і сподіватися почути успішну симфонію. Просто немає резонансу. Тоді я усвідомив, що секрет не в тому, щоб змінити світ навколо, а в тому, щоб змінити частоту свого розуму. Мені довелося навчитися думати про те, чого я хочу, а не реагувати на те, чого боюся.
І це навчання було нелегким, адже життя здавалося кричати навпаки. Але щоразу, коли я зосереджувався на тому, чого прагнув, навіть без видимих доказів, я відчував, як моя енергія трансформується, і поступово реальність починала відповідати цій зміні. Яскравий приклад цього – Томас Едісон. Перш ніж створити лампочку, він тисячі разів зазнав невдач. Уявіть, якби він вібрував у зневірі, якби вирішив повірити, що це неможливо. Нічого б не сталося. У нього не було ідеального плану, не було гарантії успіху, але він тримав свій розум налаштованим на частоту відкриття. Це рішення залишатися на вібрації того, чого він хотів, замість того, щоб піддатися страху, дозволило його винаходу змінити світ. Ви помічали, як все йде краще в дні, коли ви надихнені. Здається, що час пролітає швидше, люди реагують інакше, навіть дрібні збіги трапляються так, ніби все в гармонії. Це не випадковість, це ваша частота вібрує вище і притягує відповідні обставини. Зворотне також вірно, коли ви зневірені, повні сумнівів і тривог, все, здається, йде не так. Можливості закриваються, енергія виснажується, і життя стає важким. Світ не змінився, змінилася ваша вібрація. Я пам'ятаю моменти, коли я був повністю без напрямку, загруз у боргах із невизначеним майбутнім. Природною тенденцією було б здатися відчаю. Але замість цього я почав оточувати себе книгами, аудіо та думками, які піднімали мене. Я читав і перечитував уривки авторів, які мене надихали, щодня повторював афірмації, навіть коли це здавалося дурістю. З часом я зрозумів, що ця звичка навчала мене залишатися на вищій частоті. Це було як перепрограмувати термостат мого розуму. Поки більшість людей навколо продовжували скаржитися, я залишався зосередженим на кращому баченні. І поступово обставини почали вирівнюватися. Наука вже довела, що наш мозок працює як передавач і приймач електромагнітних хвиль. Коли ваші думки опановані страхом, мозок активує частину, відповідальну за виживання, блокуючи креативність і ясність. Але коли ви підтримуєте високу вібрацію, мозок активує області, пов'язані з мотивацією та розв'язанням проблем. Це означає, що, обираючи свою частоту, ви обираєте також якість своїх внутрішніх відповідей. Зміна частоти – це щоденна практика. Це прокидатися і свідомо вирішувати не піддаватися песимізму новин чи постійним скаргам людей навколо. Це обирати думки, які живлять бачення того, ким ви хочете бути. Це тренувати тіло і розум діяти відповідно до реальності, якої ви прагнете, навіть якщо її ще немає фізично.
Це розуміти, що ви не обмежені тим, що бачите зараз, а тим, на що вирішуєте налаштуватися. Коли ви це розумієте, ви усвідомлюєте, що не потрібно чекати, поки щось зміниться, щоб змінити своє життя. Достатньо змінити частоту, і решта прийде як наслідок. Ейнштейн казав, що уява важливіша за знання, і ця фраза містить одну з найвеличніших істин, коли-небудь відкритих. Наука сьогодні підтверджує те, що він стверджував десятиліттями: коли ви візуалізуєте сцену яскраво і детально, ваш мозок активує ті ж області, які були б активними, якби ви переживали це насправді. Це означає, що, інтенсивно уявляючи бажане майбутнє, ви вже починаєте його відчувати внутрішньо. Тіло не розрізняє, чи це спогад, теперішній досвід чи ментальна сцена. Воно реагує так, ніби це реально, і ця відповідь змінює спосіб вашої поведінки та позиції у світі. Я пам'ятаю свій досвід у Лондоні. Після лекції до мене підійшла жінка зі сльозами на очах. Вона розповіла, що щодня слухає мої записи, але все ще носить у собі голос того, хто завжди казав їй, що вона не здатна, що вона нічого не варта. Ці голоси минулого утримували її в обмеженому образі самої себе. Я попросив її заплющити очі та уявити себе саме такою, якою вона хотіла б бути. Я попросив її уявити себе впевненою, щасливою, захищеною, яка живе в достатку. Коли вона відкрила очі, її вираз вже був іншим. Не світ навколо змінився, а вона. У її погляді з'явилося сяйво, якого раніше не було. Це сила уяви. Уява – це генеральна репетиція життя, яке ви хочете створити. Коли ви створюєте такий реальний образ у своєму розумі, що можете відчувати емоції, чути звуки та навіть відчувати фізичні відчуття, ваш мозок реєструє цей досвід як можливий. Дослідження University College London показали, що ця практика, яка називається антиципаторним нейронним кодуванням, налаштовує вас на вібраційну гармонію з бажаною реальністю. І коли ваша внутрішня вібрація узгоджується з цим баченням, ваші думки, ваші слова та ваші звички змінюються. Зовнішній світ не має іншого вибору, як адаптуватися. Важливо розуміти, що уявляти – це не мріяти наяву. Це будувати чіткий образ і живити його вірою, дисципліною та емоціями. Я робив це щоденним ритуалом. Читав сторінки «Думай і багатій», писав свої цілі, заплющував очі та бачив себе вже тим, хто живе життям, якого я хочу. Часто зовні я все ще був у боргах, все ще стикався з труднощами, але всередині мене сцена вже була іншою.
Я вже змінив сценарій, і це було лише питання часу, коли сцена реальності відобразить цю нову версію. Цей процес вимагає постійності, тому що зовнішнє середовище намагатиметься повернути вас до старого образу. Люди навколо можуть сказати, що ви занадто високо замахуєтеся, що це нереально, що ви себе обманюєте. Але пам'ятайте, вони говорять з частоти, на якій живуть. Уява – це не ілюзія, це творення. Все, що ви бачите навколо, від цього екрану до місця, де ви знаходитесь, колись було лише ідеєю в чиємусь розумі. Якби ці люди не захистили цей образ від зовнішнього недовір'я, нічого з цього не існувало б сьогодні. Коли ви захищаєте внутрішній образ того, ким хочете бути, ви починаєте жити зсередини назовні. Це означає, що ви більше не залежите від нинішніх обставин, щоб відчувати себе великим, впевненим чи спроможним. Ви вже ставите себе в цей стан внутрішньо. І саме цей стан притягує нові можливості. Джон Ф. Кеннеді зробив це, коли заявив, що людина ступить на місяць до кінця десятиліття. Він не знав як, у нього не було доказів, але у нього було чітке уявлення. Ця ясність мобілізувала ресурси, об'єднала людей і перетворила бачення на реальність. Той самий принцип може перетворити ваше життя. Найпотужніше те, що, коли ви підтримуєте яскравий і послідовний ментальний образ, ви пробуджуєте в собі впевненість, якої раніше не було. Ця впевненість не залежить від негайних результатів, вона народжується з внутрішньої впевненості. І саме ця впевненість підтримує постійну дію, навіть коли все здається проти вас. Уява дає вам попередній досвід майбутнього, і цей досвід керує вашим вибором, поки не стане неминучим прожити те, що ви вже стільки разів репетирували в розумі. Приходить момент, коли вже недостатньо лише міркувати, планувати чи бажати. Потрібно зобов'язатися конкретній меті, навіть якщо вона здається занадто складною. Тому я пропоную вам виклик, який може повністю змінити ваше ставлення до життя. Виберіть одну мету, тільки одну, яку ви відкладаєте вже давно. Неважливо, чи вона мала чи велика, чи пов'язана з грошима, кар'єрою, здоров'ям чи стосунками. Головне, щоб це було те, чого прагне ваше серце, і що досі ви знаходили виправдання, щоб не починати. Протягом наступних двадцяти одного дня живіть так, ніби ця мета вже досягнута. Прокидайтеся щоранку з цим баченням у голові. Пишіть про це в щоденнику, розмовляйте про це, коли можете, уявляйте себе вже тим, хто живе цією реальністю. Приймайте кожне рішення свого дня так, ніби ви вже досягли цієї мети.
Якщо це фінансова мета, дійте як хтось, хто має ясність і дисципліну щодо грошей. Якщо це мета здоров'я, робіть вибір як той, хто вже здоровий. Якщо це мета кар'єри, поводьтеся як той, хто вже займає бажану позицію. Спочатку це може здатися дивним, але ця вправа змінить те, як ваш мозок сприймає світ. Він почне виявляти шляхи, людей і можливості, які раніше залишалися непоміченими. Це як увімкнути ліхтарик у темній кімнаті та почати бачити деталі, які завжди там були. Наука пояснює це через так звану ретикулярну активаційну систему, частину мозку, яка відповідає за фільтрацію інформації. Коли ви даєте чіткий і послідовний наказ, ця частина мозку починає пріоритизувати все, що може привести вас до мети. Я пережив це, коли вирішив покинути обмежене життя, яке я вів, і відкрити власний бізнес. У мене не було капіталу, досвіду чи кваліфікації. Що у мене було, так це рішення. Я щодня писав, що буду успішним, що матиму свободу, що житиму інакше. Я почав поводитися як той, хто вже йде цим шляхом. І так почали з'являтися можливості, несподівані контакти та ідеї. За перший рік той бізнес, який здавався неможливим, приніс мені понад сто тисяч доларів, а саме сто тисяч американських доларів. Це сталося не тому, що я чекав ідеальних умов, а тому, що я вирішив жити так, ніби вже досяг бажаного. Можливо, протягом цих двадцяти одного дня люди навколо будуть говорити, що ви занадто мрієте, що немає сенсу так діяти. Вони, можливо, будуть сміятися чи ставити під сумнів ваш вибір, але розумійте, вони говорять з частоти, на якій живуть, а не з вашої. Не чекайте схвалення. Ваше рішення не повинно бути зрозумілим нікому, крім вас. Поки інші сумніваються, ви будуєте нову реальність зсередини назовні. Ви зрозумієте, що, взявши на себе це щоденне зобов'язання, сумніви втрачають силу, а впевненість зростає. Ви починаєте приймати рішення швидше, відчувати більше енергії, бачити можливості там, де раніше бачили лише перешкоди. Всесвіт відповідає на ясність. Коли ви нарешті заявляєте діями, а не лише словами, що ви готові, все навколо починає рухатися в унісон. Цей двадцятиодноденний виклик – це не гра, це запрошення довести собі, наскільки ваше життя може змінитися, коли ви перестанете чекати і почнете жити так, ніби вже досягли мети. Те, що справді змінює життя, це не бажання, а рішення.
Це найважливіше, що я хочу, щоб ви винесли звідси, все змінюється в той момент, коли ви по-справжньому зобов'язуєтеся до життя, яке хочете прожити. Йдеться не про те, щоб чекати ідеальних умов, а про те, щоб вибрати зараз, навіть серед сумнівів і страху. І якщо ви дійшли до цього моменту, значить, всередині вас вже є це полум'я, готове зробити наступний крок. Тож продовжуйте. Наступне відео, яке з'явиться на екрані, підніме вас на щабель вище, розширить ваше бачення та допоможе вам стати хоча б на один відсоток кращим, ніж ви є сьогодні. Дякую, що були зі мною до цього моменту, чекаю на вас у наступному відео.